Друзі, всім привіт! Канал «Метал за гроші, або гроші за метал». Доброго ранку. Зараз 8 година, неділя. Їду я на барахолочку Хмельницьку. Подивимося, що там є. Прогуляємося. Може, щось купимо, не купимо, то не купимо. Ну, їдемо, глянемо. Я сьогодні їду не сам, їду сьогодні з дружиною. Люда, скажи всім привітик.
Привіт.
От, то маю вже оператора. Їдемо, подивимося.
А чоловіча, бачиш?
Яка?
Ага.
Ну да.
Бананка чоловіча.
Игрушки. Ну да?
Як вужі. За 5 гривень якісь штуки такі.
Угу. Радіодеталі радянського виробництва. От 5 гривень.
Як противень новий 50 гривень, але він певно буде.
Та він ще радянський, він на наші ці може і не підійти.
Він великий.
Ну. Ой, який апарат. Ай, маячок. В'язані речі.
Сюда дай.
Ну йдемо туди, вернемося, хочу за той магнітофон запитатися.
Ну, яка шаблюка.
То з вина чи з коньяку.
Чекайте, бо щось воно висить.
Ну, такі класні виглядають, да?
Льоха. Не, щось нема входу, закриватись.
І що, ти будеш їх брати?
Я не знаю.
Все, все, все.
А по чому ці сережки?
100 гривень. Класно, дивись.
Кажіть.
Ложки.
Що, Ангелока?
Чого? Да, тут холодно, вдягай шапочку, тут все холодно.
Деякі носочки маленькі.
Угу. Вдягай шапочку. Тут холодно. Я не хочу, Ангеліна, вдягай шапку. Давай. О, диви, яка куртка. Я на барахолці з татом.
Для мажорів. Це куртка для мажорів.
Я тут ще трохи буду ходити, походимо собі, гуляємо, відео знімаємо. <laughs> А ти що, збираєшся? Хорошо.
Тропа.
Давай.
Годинники. <clears throat>
Малі бізнесмени.
Крутий велик. Ну, тут нічого такого нема. Ну що, нічого дуже такого нема. Я за мене говорю. Так дуже нічого нема. <clears throat> Купив ЗІЛ радянський. В машині покажу. Та й поки що все, поки що ще гуляємо.
Отака в Ангеліни була, не така була.
Сова. А прикольні, да? Одна ложка. Миші, свині. Я такий наборчик схожий, як в тебе.
Угу.
Ремні.
На будь-який смак.
По 100 гривень, недорого. По 60, дивись, взагалі нормальні ціни на ремні. Так, тут куртки. На баньку.
Да.
Дивись, еротика.
Понюхай, як пахне.
Еротика. <clears throat> Девушка. Без лівчика.
Де?
Скільки лялечки, а вон десь. <laughs>
Русалка.
Русалка?
Русалки ходять без лівчика.
Понятно. Ні, в мультиках русалки в лівчиках.
А в взрослых мультиках?
В дорослих мультиках. В дорослих мультиках русалки не знімаються. Отже, що я купив на барахолці? Купив такого танка радянського з колесами. Купив його заради коліс. Я такі машинки колекціоную. Якщо буде цікаво, покажу свою колекцію. У мене є точно такий самий танк, але в мене немає чотирьох коліс. Тобто тут є раз, два, три, чотири великих. І ще навіть в мене одне залишиться про запас. 50 гривень він мені його віддав. І купив зіла. Зіла купив аналогічно заради запчастин. Купив його заради капота. В принципі, все. У мене є два зіла і немає на жодному капота. Тут капот є, то один же в мене буде повністю комплектний зіл. Також дав мені, я так розумію, це все нові запчастини. От колеса від нього, самі шини, шпильки, серединки, ковпачки. От вони. Видно, це ковпачки. І за це все я йому дав 300 гривень. Не знаю, дорого, недорого, але мені заради запчастин, бо я їх збираю, ті моделі радянські, то й забрав. То мені, в принципі, як колекціонеру це не є дорого. Такий танк сам буде зібраний коштувати гривень 500. Ну і ЗІЛ теж там вони по 300 гривень йдуть. Ну, я, звичайно, нічого продавати не буду, залишу собі. О, такі покупочки на барахолці. Як виявилося, не так то просто знімати на барахолці, бо не всі хочуть, що ви знімаєте, хто вам дозволив. Мав таких дві розмови неприємних. Не знаю, чи буду таким більше займатися зйомками походів на барахолку. От. Але отак, барахолка невелика. В принципі, не маленька, але і невелика. Буває в гарно сонячний літній день тут дуже багато людей. От. Наразі все. Таке собі вийшло відео, не знаю, зайде воно вам, не зайде. Наразі все. Щасливенько.